У терміналі аеропорту останні приготування. Всі ждуть тих, кого Росія тримала в полоні.
Це ви чекаєте свого чоловіка?
Чоловіка. Це син і його дружина.
Кілька хвилин із коридору чутно розмови і кроки. Нарешті мить, на яку чекали всі. Вони худі, зморені, ледве йдуть, але усміхаються. Перші теплі обійми і сльози щастя. Тетяна Матюшенко нарешті разом зі своїм чоловіком Валерієм. Його росіяни тримали в полоні аж сім років. Всі звільнені цивільні. Серед них Наріман Джелял, заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу. Каже, до кінця не вірив, що їде додому.
Напевно, я зараз до кінця не розумію, що я відчуваю, але це така, таке тихе щастя, спокій, що я нарешті вдома. Я жодного дня не втрачав надії на те, що колись це закінчиться, хоча внутрішньо я був готовий витримати весь цей несправедливий термін, який мені призначили в окупаційному суді Криму.
Нарімана росіяни взяли в полон у двадцять першому році в Криму. Після показового судилища оголосили вирок – сімнадцять років позбавлення волі.
Він був заарештований після повернення з Криму, де здесь он в Києві приймав участь в Кримській платформі, активну участь приймав. І що це знаково, він на дев'яносто відсотків був впевнений, що по возвращенню в Крим він буде заарештований. Наріман дуже известный чоловік, справжній герой кримськотатарського народу.
Та в терміналі немає однієї людини, звільненої Олени Пех. Через важкий стан жінка не змогла вийти зі всіма. Трохи пізніше її підведуть, аби вона нарешті могла побачити і поговорити зі своєю донькою, хоч і по відеозв'язку.
Все хорошо, я тебя очень люблю. Я вже в Україні. Не плачь, все закончилось.
Олена – українська мистецтвознавиця та вчителька німецької. Після окупації Донецька з донькою виїхала до Одеси, але періодично їздила на окуповану територію до хворої мами. В один такий візит дев'ятого серпня вісімнадцятого року її схопили окупанти. За підозрою начебто в шпигунстві на користь України її засудили до тринадцяти років тюрми. Олена пробула в російському полоні шість років.
Коли ми перетнули кордон, назустріч вийшли такі хлопці красиві. Я знаю, що тільки в Україні є такі хлопці. І я знаю, десь прочитала, якщо хтось щось робить проти тебе, зрештою, це піде тобі на користь. І я думаю, що наша країна, в цьому її сила. Ми незламні. Бо шість років А, був цей ад, який словами не передати. Але ж я знала, що в мене є батьківщина, є люди, які мене люблять і ждуть.
Синьо-жовтий браслет на руці став причиною арешту і полону. Його жінки тоді жорстоко зняли окупанти. Під час звільнення Олені подарували новий. Як справжні терористи, росіяни беруть у полон навіть священників. У Бердянську просто з церкви забрали двох настоятелів Української греко-католицької церкви – Богдана Гелету та Івана Левицького.
Дякую всім, хто спричинився до цього, також е, е, Україні, е, також церкві, папі, пап, папському нунцію за те, що ну, зробили все можливе і що, що можемо дихати рідним повітрям. Важко повірити, що на рідній землі.
Нарешті вдома і п'ятеро цивільних, яких захопили на території Білорусі – Микола Швець, Наталія Захаренко, Павло Купрієнко, Людмила Гончаренко та Катерина Брюханова.
Вітаємо вас вдома.
Цей обмін п'ятдесят третій. Він відбувався у два етапи. Перший провели у вівторок.
Слава Україні! Героям слава! Вітаємо вдома!
Цей другий етап рашисти зривали кілька разів, бо до останнього не хотіли повертати цивільних.
Повернулося сто українців і українок, дев'яносто військовослужбовців і десять цивільних. Цивільних – це означає, що це ті люди, які не мали би опинитись в полоні, права яких не мали би бути порушені, які не мали би опинитися в умовах позбавлення волі. Ми бачимо тут і викладачів, і вчителів, ну, власне, інтелігенцію.
У списку були й інші політв'язні Кремля, мешканці Криму, але окупанти відмовилися їх повертати.
Ми виходили з різними варіантами, що пропонувалося тій ворожій стороні. Там є такі політв'язні, які вмирають сьогодні в прямому розумінні. Останній варіант, він був, там було п'ять людей. Вже цей мінімум, на який нібито вже знаходили якісь перемовини. Але так сталося, що росіяни видали лише Нарімана.
Після коротких розмов та обіймів огляд лікарів. Когось дивляться просто у приміщенні терміналу. Важкі одразу їдуть у шпиталі. Попереду довгі місяці реабілітації. Та колишні бранці Кремля кажуть, уже знають, що будуть робити далі.
Я готовий, ну, хоч зараз починати допомагати, щоб повернути і наших людей, і наші землі до складу України.
Людмила Гаврилюк, Олександр Решетніков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.